Добрий день. Запрошуємо вас на брифінг за участі на сьогодні два спікера. Це Тетяна Сідашева, директорка департаменту освіти і науки Донецької обласної державної адміністрації, і Володимир Власов, директор Донецького регіонального центру оцінювання якості освіти. Пані Тетяно, прошу вам слово.
Добрий день. Добрий день, шановні колеги, всі, хто нас слухає. Справа в тому, що вже ми готуємося до завершення 2023-2024 навчального року, який ми вже фактично третій рік ми закінчуємо його в дистанційному форматі. І сьогодні вся галузь освіти налаштована саме на те, щоб організовано завершити навчальний рік. Як я і казала в попередніх брифінгах, у нас працює 273 заклади загальної середньої освіти, контингент складає 89 тисяч учнів, з них 6901 учень – це саме випускники 11 класів, які сьогодні у нас трошки більше 1500 перебувають в інших областях і евакуювалися з родинами в безпечні регіони. За кордоном у нас перебуває 833 особи і на території області 1428 осіб. Я думаю, що ось така загальна інформація, потім я ще буду додавати інформацію про те, які ми вже маємо здобутки і що ми теж, як ми включилися в роботу для того, щоб всі наші випускники, які бажають вступати до вищих навчальних закладів, були зареєстровані на національний мультипредметний тест 2024 року.
Пан Володимир, так, прошу. Мікрофон.
Добрий день, шановні колеги.
Добрий день.
Наказом Міністерства освіти і науки України визначено було, що у 2024 році для вступу на бакалаврський рівень вищої освіти абітурієнти мають пройти національний мультипредметний тест. Також наказом Міністерства освіти і науки України затверджено порядок проведення національного мультипредметного тесту. Відповідно до порядку проведення НМТ, Буде містити 4 блоки завдань, 3 обов'язкових і 1 на вибір. Обов'язкові предмети – це українська мова, математика, історія України. На вибір НМТ міститиме завдання з навчального предмету, який вступники мають вибрати під час реєстрації. Серед запропонованих на вибір предметів українська література, іноземні мови, біологія, фізика, хімія та географія. На виконання завдань НМТ буде відведено 240 хвилин. Розрахунку по 60 хвилин на кожен навчальний предмет та 20-хвилинна перерва. Усі завдання НМТ відповідатимуть змісту програм зовнішнього незалежного оцінювання навчальних предметів. Зміст завдань з історії України охоплює події другої половини 16-ї, початку 21-го століття. Тести з фізики міститимуть 20 завдань, математики 22 завдання, з іноземних мов 32 завдання, з інших предметів по 30 завдань. Цього року буде здійснено переклад тестів або кримськотатарською, або польською, або румунською, або угорською мовами. Наказом Міністерства освіти і науки також затверджено календарний план організації та проведення у 2024 році національного мультипредметного тесту. Тестування проходитиме під час основних і додаткових сесій. Основні сесії будуть відбуватися з 14 травня до 25 червня, додаткові з 11 до 19 липня. Відповідно до наказу, також передбачено два періоди реєстрації осіб, які бажають брати участь у національному мультипредметному тестуванні – основний та додатковий. Основний етап реєстрації осіб для участі в основних сесіях НМТ відбувався з 14 березня до 11 квітня включно. Сьогодні останній день реєстрації, і тому, якщо є можливість, я би радив вступникам не зволікати. До 15 квітня зареєстрований учасник матиме змогу внести зміни в персональному кабінеті, змінити або навчальний предмет, або місце, де він має бажання пройти тестування. Підтвердженням факту реєстрації вступника є його можливість завантажити сертифікат у своєму персональному кабінеті. Від початку реєстрації понад 270 осіб вже скористалися спеціальним сервісом реєстрації на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Майже 260 тисяч з них надіслали необхідні документи для реєстрації. Станом на сьогодні бажання проходити тестування в тимчасових екзаменаційних центрах на території України виявили 240 тисяч осіб, за кордоном понад 20 тисяч осіб. До речі, тимчасові екзаменаційні центри за кордоном будуть створені в 57 містах 32 країн світу. І вже третій рік поспіль цим питанням опікується Донецький регіональний центр. По Донецькій області зареєстровано 4870 осіб. Це цифри станом на 10 квітня. По Луганщині 708 осіб. Вибираючи предмет додаткового блоку НМТ, вступники віддали перевагу іноземним мовам 42,7%, біології 19,1%, географії 18,5%, української літератури 15%, фізику обрали 2,7%, хімію 1,2%. Але за результатами оброблення реєстраційних документів понад 5 тисяч вступників отримали від регіональних центрів повідомлення на свої персональні кабінети про недоліки, які були під час подання іми інформації та документів. Виправити помилки, повторно надіслати документи і інформацію треба якнайшвидше, але не пізніше 15 квітня. У додатковий період реєстрації з 10 по 15 травня матимуть змогу зареєструватися для проходження національного мультипредметного тесту під час додаткової сесії особи, які не змогли з поважних причин зареєструватися під час основної етапу реєстрації, або вони подавали документи, але їм було відмовлено. З 8 травня для зареєстрованих учасників основної сесії національного мультипредметного тестування з'явиться можливість завантажити в своїх персональних кабінетах запрошення, де буде зазначено дату і місце проведення НМТ. Учасники ж додаткових сесій зможуть це зробити після 8 липня. Дякую за увагу.
Дякую. Ну, у мене є таке питання, нам надіслали наші колеги. Чи діють вищі навчальні заклади на території Донеччини? Якщо діють, то скільки їх?
Це питання.
Давайте я, пані Людмила, давайте я значить, скажу, що всі заклади вищої освіти релоковані на безпечну територію України.
Да, так. Мгм.
Вони всі працюють і будуть здійснювати набір. Ми співпрацюємо з цими закладами безпосередньо для того, щоб ми говорили про ті професії і спеціальності, які надаються, проводяться дні відкритих дверей для того, щоб саме учні, випускники Донецької області мали змогу вступати до вишів, які до 24 лютого працювали на території Донецької області, а у зв'язку з безпековою ситуацією виїхали в інші регіони України.
Мгм. Дякую. І ще таке, чи є змога у випускників, ні, не так, не випускників, а у студентів вищих, які були, скажімо, студентів Донеччини, так, перейти з комерційної форми навчання на державну форму навчання, і які виші для цього і визначені?
Пані Людмила, ну, дивіться, дійсно є, там були умови, якщо потрібно, давайте ми тоді окремо зробимо такий брифінг і запросимо ректорів безпосередньо закладів вищої освіти для того, щоб ми вже тоді більш детальніше, коли почнеться вступна кампанія після національного мультипредметного тесту, ми тоді безпосередньо будемо більше говорити про вступну кампанію, якими можуть користуватися пільгами наші абітурієнти.
Ага. Угу.
А давайте я ще додам до того, що сказав Володимир Володимирович.
Прошу.
Справа в тому, що фактично Департамент освіти не стояв осторонь від того, як учні самостійно реєструвалися на національний мультипредметний тест. І ви знаєте, що ми фактично ініціювали роботу з організації центрів підготовки до національного мультипредметного тесту. Такі центри функціонували, як ви знаєте, в наших освітніх консультаційних пунктів, ті, які могли працювати в рамках безпекової ситуації, і в освітніх на освітніх локаціях хабів, які розташовані в наших громадах, ну не в наших громадах, а які хаби в громади, які виїхали на більш безпечну територію.
Якщо казати, то на території саме Донецької області донедавна ще працювали 30 центрів підготовки по допомозі складання національного мультипредметного тесту. Це і Миколаївська громада була, на жаль, зараз це ми не можемо робити, і Олександрівська, і Святогірська, і Білозірська, Гродівська, Добропільська, Комарська, Криворізька, Новогродівська, Покровська, Селидівська, Слов'янська, Шахівська. Тобто тут можна говорити багато. Тобто ми, освітяни Донеччини, ніяк не, скажімо так, не стояли відсторонь від того, щоб допомогти дітям саме підготуватися до національного мультипредметного тесту 2024 року, тому що ви бачите, тут трошки вже змінилися умови, додалися предмети. А також допомагали зареєструватися в особистому кабінеті випускнику, якщо йому це було необхідна така допомога. Будь ласка, питання.
Угу. А от ви сказали, працювали 30 центрів підготовки, так? А зараз тоді?
Да.
Чи...
Ну, зараз, ви ж розумієте, все залежить від безпекової ситуації. Якщо той чи інший центр з підготовки знаходиться в не дуже безпечній території, то там поки ми не працюємо. А ті громади, які більш віддалені від лінії фронту, там ми намагаємося різними способами працювати і допомагати дітям саме підготуватися якісно до національного мультипредметного тесту.
Угу. Угу. І ще раз, я перепрошую, для уточнення, на який більше предмет зголосилися випускники здавати національний мультимедійний тест? З якого предмету шкільного?
Під час свого виступу я зазначив, що найбільшу кількість обирали іноземні мови 42,7%, біології 19,1%, географії 18,5%, української літератури майже 15%, фізики 2,7%, хімії 1,2%.
Так, пане Володимире. Угу.
Це ті предмети, яким віддавали перевагу вступники під час, коли вони вибирали додатковий предмет. Тому що три предмети обов'язкові: українська мова, математика, історія України.
Угу.
А інші предмети були на вибір. І вони зробили свій вибір.
Дякую. А скажіть, будь ласка, ну, не знаю, може таке попереднє, забігаючи, що називається, наперед, питання. Чи відомо, який відсоток зараз з високим балом складе національний мультимедійний <laughs> тест? Бо я знаю, що завжди Донеччина була, ну, скажімо так, якщо не в перших числах, то принаймні у першій, знаєте, трійці лідерів.
П'ятірці, так? Да, в першій п'ятірці, да, останнім часом це да.
Ай, бачите,
Але ну, ми сподіваємося, що ті знання, хоч ми і Володимир Володимирович, я сказала, ті знання, які ми надали дітям за останні 3 роки, і скільки вкладалося безпосередньо в те, щоб у них були якісні знання, все ж таки дадуть більш кращі результати. Ми будемо сподіватися, що у нас з кожним роком, пробачте, да, збільшується кількість дітей, які отримують 200 балів там, з української мови, з математики, з там, історії України, іноземної мови. Я думаю, що в цьому році у нас також буде ще більше дітей, які отримують такі високі бали. Тому що я би хотіла, пані Людмила, ще зазначити про те, що от трошечки похвалитися про наших дітей. Ми сьогодні вже маємо і результати предметних олімпіад, міжнародних і всеукраїнських конкурсів. Так от, учні Донеччини стали переможцями 17-го міжнародного конкурсу науково-дослідних робіт з української мови для учнів 8-11 класів. І у нас диплом першого ступеню вибороло 3 учениці, причому Великоносілківська громада і Краматорська громада. Диплом другого ступеня Білозерська громада і Очеретинська громада. Якщо ми подивимося, де знаходиться Великоносілківська і Очеретинська, і це дітки саме з цих громад, можливо, вони знаходилися в громадах, можливо, вони були вимушені переміститися в більш безпечні регіони, але вони все ж таки залишалися і працювали над тим, і приймали участь в конкурсу, і гідно захищали Донеччину. Також у нас вже пройшли, ще не зовсім, зараз ще сьогодні-завтра потриває ще одна остання олімпіада, але ми вже маємо у фінальному турі всеукраїнських учнівських олімпіад, маємо 4 переможці з української мови і літератури: Селидівська, Новогродівська, Покровська і Добропільські громади ці учні, 3 переможці з правознавства, Краматорська, Очеретинська, Покровська громада, 2 переможці з інформаційних технологій, Краматорська громада, і по одному переможцю з математики та хімії, Краматорська і Авдіївська громада. Я також, ми вже маємо і підсумки конкурсу імені Петра Яцика, де також наші учні стали переможцями і отримали дипломи різного ступеню.
Мгм. Ой, ви знаєте, дякую. Я хотіла теж зазначити, що, ну, я стежу за цією сторінкою, що донецькі школярі, учні, вони, ну, принаймні, я сказала тоді у трійці лідерів, ви сказали п'ятірці лідерів, вони завжди займають такі почесні місця і в малій академії наук, і всеукраїнських шкільних олімпіадах і так далі. Дякую, що поправили і зауважили на це, що не втрачають своїх позицій і лідерських якостей. Ну, таке от. Якщо є що додати, можна ще додати.
Так, давайте, пані Людмила, давайте, мабуть, все ж таки нашим глядачам буде цікаво, як буде завершуватися навчальний рік, да? Тому що і батьки, і вчителі, і взагалі наше суспільство знаємо, що ми працюємо в дистанційному форматі в умовах активної фази війни, здобувачі освіти завершують навчальний рік, всі отримують свідоцтво про базову загальну середню освіту і про повну загальну середню освіту. І 30 в більшості наших громад навчальний рік завершиться 31 травня. Деякі громади трошечки, наприклад, Костянтинівська громада подовжила навчальний рік до 3 червня, але саме з 31 травня і до 3 червня у нас будуть завершений освітній процес 2023-2024 року. Далі у нас буде отримання свідоцтв, як я і сказала, про завершення навчального року. Буде проходити, Володимир Володимирович саме сказав, які дати національний мультипредметний тест, і далі там буде фактично місце кожного учня визначено за його бажанням, там, де він буде здавати національний мультипредметний тест. Ви знаєте, і в 22-му, і в 23-му році ми дуже вдячні головам громад, які забезпечували організований підвіз наших учнів до місць проведення національного мультипредметного тесту. Да, ми виходили, і Володимир Володимирович клопотав, і я б особисто клопотала перед Всеукраїнським центром оцінювання якості освіти, щоб учнів цих невеликих громад або більш великих громад Організовували в саме окремі дні, хай це буде різні заклади освіти, різні пункти, але їх організовано, наприклад, довозили там безпосередньо туди, де вони хотіли, і учні разом з батьками, хочу зауважити, разом з батьками вони могли приїхати організовано, здати національний мультипредметний тест і повернутися, якщо це було бажання, до своєї домівки в Донецькій області.
Мгм.
Тому працюємо.
Працюємо. Дякую, пане Володимире. І ще, якщо є щось додати, можна додати, і якщо ні, то ми будемо завершувати тоді наш брифінг.
Ну, я можу тільки побажати нашим вступникам скласти добре національний мультипредметний тест.
Ага.
Незважаючи на те, що на території Донецької області ми не проводимо тестування, ми не організовуємо тимчасові екзаменаційні центри, наші випускники, вони мають можливість виїхати в сусідні області, найбільшу кількість їх приймає Дніпропетровська область. Ми працюємо у тісному контакті з керівництвом Дніпропетровського регіонального центру, і коли до нас звертаються громади стосовно організації проведення тестування дітей в один день, ми звертаємося до своїх колег, і вони йдуть на те, щоб в один день могли приїхати діти тієї чи іншої громади. Така практика у нас є.
Мгм.
Багато наших дітей зараз тут перебувають і за кордоном. Донецький регіональний центр третій рік поспіль організовує проведення тестування за кордоном. Я сьогодні казав, що ми організовуємо в 32 країнах 57 місць, які приймають наших дітей. І серед тих дітей, які ми реєстрували, було дуже багато дітей з Донецької і Луганської областей. Ми також під час реєстрації реєстрували дітей, які були з тимчасово окупованої території, які на сьогодні не мають кода, які на сьогодні не мають паспорта України, але у нас є методика, стосовно якої ми маємо можливість зареєструвати цих дітей. Тому ми реєстрували дітей, майже всіх дітей з усіх областей України, які перебувають за кордоном, і організовуємо для них тестування. Я хотів би також подякувати, якщо є така можливість, нашим колегам які перебувають на території України, а також колегам, педагогічним працівникам, які зараз перебувають за кордоном, і ми звертаємося до них, і вони є залученими на наших пунктах тестування. І вже третій рік поспіль вони працюють на наших пунктах. І я хочу сказати, що, мабуть, такого досвіду роботи організації тестування за кордоном, як Україна, мабуть, немає жодна країна. Я навіть сподіваюся, що серед наших донеччан будуть багато випускників, які отримують по 200 балів і вступлять до вищих навчальних закладів цього року.
Угу.
Дякую.
І я дякую вам, та пані Тетяна.
Пані Людмила, я також хотіла доєднатися до Володимира Володимировича і побажати нашим випускникам, нашим учням мужнім, сильним, успішним, добре підготуватися і розуміти, що завжди ми, вчителі, освітяни, підтримуємо їх в будь-якій ситуації, і у них все обов'язково вийде.
Ага.
А вчителям нашим я хочу побажати миру, витримки. На жаль, ще один рік ми завершуємо в дистанції, ми не можемо зустрітися, ми не можемо провести наші святкові лінійки, випускні вечори так, як це ми могли робити раніше, але я знаю обов'язково, що у нас це буде і все буде Україна. Дякую.
Так, на цій ноті хочеться завершити. Все буде Україна та слава <laughs> ЗСУ, слава Україні. Це була Тетяна Сідашева і Володимир Власов. Пані Тетяна, директорка департаменту освіти і науки Донецької ОДА, а пан Володимир – це директор Донецького регіонального центру оцінювання якості освіти, теж Донецької ОДА, Донецької області. Дякую, до наступних зустрічей. Я думаю, що літо швидко промайне, і ми <laughs> навіть не літо промайне, і ми будемо збиратися знову вже обговорювати вступну кампанію. Це навіть і не літо. Це скоро. Угу. Дякую всім.
Дякую, до побачення.
До наступних зустрічей.
Дякую, до побачення.
До побачення.